Минулими вихідними у мікрорайонах нашого міста відбулась важлива подія, присвячена Дню захисників та захисниць України. Акцію під назвою «Серце перемоги» організували працівники міського будинку культури, зібравши навколо себе маленьких мешканців, які прагнули висловити свою вдячність та підтримку нашим воїнам.
Діти пишуть свої побажання, і вони будуть передані дівчатам з волонтерських загонів. І наші бійці обов'язково їх отримують. Ми знаємо, що вони цього чекають, тому що діти і дорослі, які сьогодні тут долучилися, вони дарують свою любов, свою повагу, свою шану до всіх-всіх, хто сьогодні береже оце мирне небо, яке над нами є, і дає змогу нам провести сьогодні цю акцію. Дай Боже всім миру, здоров'я і подальшої перемоги.
Учасники акції мали можливість висловити свою підтримку нашим захисникам на паперових серцях та малюнками. Багато хто написав лист для військовослужбовців, висловлюючи слова подяки та бажаючи скорішої перемоги.
Я написала: "Бажаю мира і добра, і здоров'я".
Я бажаю нашим захисникам щастя, здоров'я та всього найкращого та мирного неба і перемоги.
Подібні заходи свідчать про те, що в нашому місті панує єдність і патріотизм. Ми разом підтримаємо наших захисників та захисниць і дякуємо їм за їхню відвагу та жертовність.
Я написала, що ми дуже сумуємо за вами. Ви самі найкращі. Дякую вам за все.
Я хотів би побажати швидшої перемоги і всього найкращого і удачі.
Щоб війни не було.
Тож нехай серце перемоги завжди залишається в наших душах, надихаючи нас на нові звершення та віру в найкраще. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.